Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку поспостерігати за прекрасним кущем. А яким саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Мов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки, весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Що, діти? Так, бузок. Цвіте бузок, молочно і лілово, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожево, фіалково та звеселяє все навколо й сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, і всі шукають щастя в пелюстках. Бузок, малята, це улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Заввишки він від 2 до 7 метрів. Цвіте бузок у травні та червні. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають різноманітні кольори. Це білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний та ліловий. Найчастіше колір квіток бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці завдовжки 30-50 см. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвіст лисиці. Листя у бузку блискуче, темнозелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок дуже гарно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Тільки для цього треба знайти квіточку з 5 або більше пелюстками та сховати собі за пазуху. Діти, шануємо та оберігаємо нашу природу. Спостерігайте за бузком, милуйтесь його красою та насолоджуйтесь його пахощами. Чудового вам настрою та гарного дня! До побачення!